Мій вірш "Як швидко обезкровлює байдужість". Як швидко обезкровлює байдужість, вуста німі і серце спить. Чомусь не видають медаль за мужність, коли душа так голосно кричить. В смарагдовому місті заблукала душа зневірена і одинока. Душа, що щастя й любові лиш шукала. Чомусь у місті мрій реальність теж жорстока. Немає й тут ні правди, ані долі, лишень одні ілюзії й міражі, як і в пустелі, ввижаються криниці й водопої, аж поки не підуть рясні дощі. Анна Виноградова.